На нову Assassin's Creed довелося чекати майже три роки. Останньою частиною серії стала Assassin's Creed Valhalla, яка своїм розміром неабияк розділила аудиторію. Команда, відповідальна за Assassin's Creed Mirage, підійшла до теми по-іншому, зосередившись на менших областях і стелс-підході до виконання місій. Чи варто було випроваджувати чи в якомусь сенсі повертати цю формулу в бренд? Про це ви дізнаєтеся, подивившись цей огляд до кінця. З вас лайк, підписка і поїхали!
Ми номер один.
Геймплей у Assassin's Creed Mirage починається зі знайомства з Басімом чи Басімом, головним героєм цієї частини та одним із головних облич Assassin's Creed Valhalla, згаданих у вступі. Він молодий хлопець, який хоче досягти чогось великого в житті. Виконуючи звичайні завдання, він несподівано зустрічає одного з представників прихованих, на якого хоче справити враження. Його наступне завдання перевертається з ніг на голову, і з цього прологу ми уважно стежимо за подальшою долею Басіма. Як вже було підтверджено, ми відправляємося в Аламут, фортецю асасінів, де вбивць навчають, а потім відправляють на спеціальні завдання. Мета головного героя, як і в серіалі, знайти членів Ордену Древніх і зірвати їхні плани. Історія досить проста. У вас немає часу, щоб наблизитися до своїх союзників, тому що гра відносно коротка, це буде чуть далі. Є кілька поворотів сюжету під час гри, тому в кінцевому підсумку історія є єдиною правильною. Початки Басима. Що зараз варто підкреслити, Assassin's Creed Mirage безумовно менша гра в багатьох відношеннях, ніж Origins, Odyssey або Valhalla. Членів ордену всього кілька, пошук, пошук підсказок про їх місцезнаходження та спроба знищити ворогів, ці місії, безумовно, одні з найцікавіших у грі, займає в середньому п'ятнадцять годин. Крім того, є також замовлення, тобто наповнювачі, за якими ми отримуємо матеріали, необхідні для розробки нашого обладнання. Коротше триває, коротше триває не лише основний сюжет. Сам Багдад поділений на чотири більші райони, і хоча кожен з них має свій шарм, то ми йдемо на базар, то ми йдемо на базар, то в будинок вчених, то в промисловий район, а то в палац. Їхня територія пов'язана з пустелею, тобто територією навколо міста. Це приблизно одна п'ята карти Англії з Assassin's Creed Valhalla. Це погано чи добре? Ви повинні відповісти на це питання самі. Але рецензований Assassin's Creed Mirage змусив мене зрозуміти, що серія останнім часом справлялася дуже добре в експансивних сферах, і було дивно повертатися до чогось більш обмеженого. Ви, звичайно, відчуваєте відсутність свободи, пов'язану з трьома попередніми частинами бренду. Важкість – це слово, яке описує Assassin's Creed Mirage. З іншого боку, Багдад досить атмосферне місце. В одному кур...
В одному кутку ми відчуваємо запах бідності, рабства та хабарництва серед охоронців, які повинні стежити за порядком на вулицях і безпекою мешканців. А коли ми заходимо в добре представлені будівлі, ми бачимо вчених, лікарів та інших людей з вищого суспільства. Що стосується локацій, то Ubisoft знову показала, що може відтворити їх атмосферу. Також багато змінено в самому геймплеї Assassin's Creed Mirage. Басім, як і самі головні механіки, як і самі, як і самі головні механіки паркуру, здається більш мляві, ніж, наприклад, Eivor з Assassin's Creed Valhalla. Іракському вбивці потрібно більше часу, щоб піднятися на стіни, перестрибнути між виступаючими об'єктами або спуститися вниз. Крім того, тепер ми не зможемо лазити всюди, оскільки нам потрібно шукати виступаючі або увігнуті елементи на будівлях, що змушує нас частіше думати під час лазіння, і цього дійсно не хватало. Також розглянемо бій. Басім спеціалізується на вбивствах, для цього випадку була підготовлена функція фокусування, яка дозволяє зупиняти час і вибрати цілі для вбивства. В цьому йому також допомагають різноманітні гаджети, починаючи з метальних, з метальних ножів, які ми також використовуємо для вирішення головоломок, тобто відкриття дверей з інших сторін або спричинення вибухів, через димові шашки, які дезорієнтують ворогів і дозволяють їм завдати смертельного удару навіть після виявлення головного героя, і закінчуючи дротиками, які можуть приспати супротивника. Ми розблоковуємо ці гаджети по мірі проходження сюжету, тож у другій частині історії ми стаємо справді могутніми вбивцями, враховуючи, що регіони не поділені на рівні складності, а звання вбивця отримується після кожного вбивства члена ордену. Відкрита сутичка не має сенсу, оскільки вороги набагато могутніші, ніж у Вальхаллі. Бій з одним зазвичай триває кілька секунд, тому якщо нас оточують чотири-п'ять ворогів, особливо броньованих, ми швидше за все будемо змушені тікати, використовувати найкращі гаджети, або в гіршому випадку ми помремо і доведеться заряджати контроль, заряджати контрольно-пропускний пункт заново, а потім повторити місію. Таким чином разом, використовуючи тактику скритності. Удари в поєдинках діляться на звичайні і сильні атаки. Перші виконуються швидше, але завдають менше шкоди. Останні, у свою чергу, готуються довше, але вони можуть завдати більшої шкоди. Тим часом ми можемо парирувати удари, а потім розпочати контратаку, яка завжди вбиває звичайного супротивника пострілом, або ми можемо ухилятися, коли супротивник завдає сильного неблокованого удару. Нічого складного тут немає, але це тому, що бої не є основним аспектом огляду Assassin's Creed Mirage. Так само і з начальниками, їх майже немає. Накопичення... Е...
У Assassin's Creed Mirage ми також знайдемо деякі речі для дослідження. Кожен із вище згаданих районів має свій список предметів колекціонування, які поділені на артефакти, історичні місця, які розширюють знання про Багдад, скрині з обладнанням, в них є діаграми з оновленнями зброї, обладнання, що збільшує статистику або активує нові здібності, місцеві історії, щось про приклад секретів з Assassin's Creed Valhalla, хоча їх, на жаль, дуже мало. Крім того, на карті є кілька ен пі сі, які є частиною менших додаткових потоків. Ми просуватимемо їх вперед, надавши їм раніше зібрані предмети. І їх можна отримати не тільки заходячи в мишачі нори, а й використовуючи механіку кишенькових крадіжок. Підійшовши до жителів ззаду, ми можемо пограбувати їх і отримати різні речі. Це включає жетони, також доступні як частина замовлень, які можна використовувати, щоб знизити ціни в магазині, підкупити охоронців або просто дізнатися нові подробиці розслідування, віддавши ці жетони людям, які не дуже балакучі. Його можна розглядати як додаткову валюту. Технічно рецензована Assassin's Creed Mirage знаходиться на досить хорошому рівні. Я не стикався з серйозними помилками, багами під час гри. Можливо, іноді деякі анімації виглядали корявим, корявими та не найкращим чином, але це були дрібниці. Гра підтримує постійні шістдесят кадрів на секунду в модулі продуктивності. У графічному модулі ми традиційно маємо блокування тридцять кадрів на секунду та кращу графіку. І в багатьох місцях це виглядає дуже добре, але за містом, тобто в дикій природі, області не захоплюють, і я смію сказати, що тоді виробництво виглядає гірше від Assassin's Creed Origins, що веде нас до стародавнього Єгипту. Ферми там виглядали набагато краще, ніж безлюдні пустельні місця. Ще один провальний асасин. Підводячи підсумок, можна сказати, що Assassin's Creed Mirage – це справді додаткова частина серії. Тут мало вмісту, історію можна завершити приблизно за п'ятнадцять годин, а розгортання сюжету займає близько тридцять годин ігрового процесу. Паркур, стелс, використання гаджетів і звичайний бій – це величезний плюс, тому що ми нарешті ковтнули свіжого повітря. З іншого боку, люди, яким подобається остання трилогія франшизи, мабуть, будуть трохи розчаровані відсутністю свободи, до якої звикли Origins, Odyssey і Valhalla. Проте в цілому Assassin's Creed Mirage у відгуку непогана гра. Звісно, не така крута, як Baldur's Gate три, Final Fantasy шістнадцять чи Нова Зельда, але в неї точно варто пограти. Можна сказати, що цей рік справді багатий на сильні варті уваги ігри. Дякую за перегляд, пишіть у коментарях, чи сподобалась вам нова частина Асасіна, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Скоро побачимось, бувайте!